Е, сьогодні директорка школи запросила до себе на розмову е, батьків з одного з класів початкових для того, щоб розібрати ситуацію, яка сталася минулого тижня, де стався конфлікт між дітьми, де теоретично двоє діток десь побилися ще з одним хлопчиком. Прийшли батьки цього хлопчика і прийшли мами також з класу. Ця розмова відбувалася в кабінеті директора. Але враховуючи те, що цей хлопчик, якого побили вже не перший раз часом є ну, конфліктним у класі, прийшли також ще інші батьки у класі, які також хотіли, власне, провести цю розмову, бо е, дуже часто стаються конфліктні ситуації у класі. Але вони були, власне, не присутні. Ця розмова завершилась тим, що батьки перепросили за поведінку своїх дітей. Цим батькам, напевно, що на їхню думку щось не підійшло, вони просто встали і вийшли з кабінету директора. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками, спочатку між мамами, от, де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився. Пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками, один з них мав при собі власне цю зброю, і він її застосував. Відбулося чотири постріли. В цей момент вже покликали, викликали поліцію, всіх інших. В школі був присутній шкільний офіцер поліції, але він якраз в момент, коли це все починалося, він був в класі з дітками, бо мав профорієнтаційний урок. Він швидко вибіг сюди і, власне, вже він фактично завершить цей конфлікт, де, де попросив батька залишити цей пістолет, і все, і вже далі, відповідно, почали працювати правоохоронні органи.